Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на моє книжкове відео. Мене звати Аліна, і сьогодні я з вами поділюся моїми новенькими книжками у бібліотеці. Вибачте, що довго не знімала для вас відео, я чекала моє новеньке світло, яке зараз вже працює на покращення картинки на моєму каналі. Напишіть обов'язково в коментарях, чи ви побачили хоч якусь різницю. Надіюсь, що вона помітна. Друзі, мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте це відео вашою вподобайкою, напишете мені якийсь приємний коментар у підтримку цього відео. Це дуже сильно мене буде надихати на створення нового контенту для вас. Першою із трьох книг, які я взяла почитати у когось, була книга Мії Шерідан «Голос Арчера», яку я вже успішно встигла прочитати і відправити до своєї власниці. І тут у мене є ще дві книжечки. Їх мені запропонувала прочитати моя люба підписниця Настя. І мені було дуже приємно отримати навіть не одну книгу, про яку ми з нею домовлялися, а ще й іншу, про яку ми просто говорили, що я її хочу прочитати. Дякую, Настя, ще раз за такий несподіваний підгончик. Але почнемо ми із першої книги, про яку ми взагалі домовлялися. Це Пачинко Міджин Лі. Я давно хочу вже прочитати цю славнозвісну азійську сімейну сагу, і я була дуже сильно здивована, що у нас вона вийшла з ось таким шрифтом манюсіньким. Це мене трішки відлякує, тому що у книжці чотириста сімдесят дві сторінки, але вона, я впевнена, що буде дуже цікавою і дуже-дуже такою драматичною. Я впевнена, що мої сльози тут будуть пролиті. Я знаю, що це сімейна сага про дівчину та матір, які живуть у будинку, де багато дуже кімнат, які можна, в принципі, комусь і здати і на цьому заробити гроші. Тому що я так розумію, що з годувальником цієї сім'ї, напевно, щось сталося, що вони залишилися вдвох. І ось туди приходить якийсь дивний чоловік, розповідає про свою трагедію, свою таку, про своє таке важке життя, і вони намагаються якось йому допомогти, доглядаючи його. Мені дуже цікаво, до чого це далі заведе. Кажуть, що тут ще якась драматична доля у самої дівчини молодої. Ну, мені буде дуже цікаво про це прочитати. Не пам'ятаю, якщо чесно, чи це Японія буде, чи Китай, чи Корея. Дізнаємось, коли прочитаємо. І друга книга, яку я не очікувала отримати в цій посилці, але Настя запам'ятала, що я її хотіла прочитати, це «Сходження Сенліна» від Джесаї Бенкрофта. Подивіться тільки, ну, скільки людина тут наклеїла стікерів. А що це означає? Що їй хотілося щось нотувати, що щось зацепилося за її читацьке око, що вона захотіла на цьому наголосити. Мені завжди дуже цікаво передивлюватися, хто на чому клеїть стікери. Тому що, як показує статистика, дуже часто місця ці зовсім не збігаються із тими місцями, де б я приклеїла стікери. Знаю, що це буде якесь урбаністичне фентезі, яке буде побудоване на тому, що існує якась така вавилонська вежа.
Я знаю, що це трилогія буде, і ось вийшла поки що лише перша книга, цікаво, коли вийде друга. І не знаю ще, чи я буду її очікувати, чи ні. Подивимося, коли першу частину прочитаю, але ознайомитись з цією історією я хотіла вже дуже багато років. Навіть приступала до неї англійською, але, чесно кажучи, рівень я не потягнула. Знаю, що тут головний герой прийшов на ярмарку разом із своєю дружиною, і вони вирішили, що через якийсь час, там дуже багато було людей, вони зустрінуться під цією вежею вавилонською, але вона там не з'явилася. І потім він бачить, як її якісь люди крадуть і заводять цю вежу. Він має її, звичайно ж, знайти, і він проходить якісь випробовування і піднімається по ось цій вежі. Мені цікаво, от все підняття цієї вежі, це аж воно відбудеться в кінці третьої книги, чи ми про це вже дізнаємося в кінці першої? Дуже цікаво, дуже цікаво. Кажуть, що там нібито кожен рівень – це якась інша верства населення там живе, привілегійована, і тобто там вже королі президенти десь там зверху, і як він туди добереться, і наскільки швидко. Я думаю, що це дуже цікава має бути історія. Якщо хтось уже її читав, то обов'язково поділіться своїми враженнями. З книгами, які я взяла почитати, у мене вже буде все. І зараз, напевно, будемо переходити до тих видавництв, від яких у мене по одній книжечці. Недалеко ми втекли від азійської літератури, тут у мене Мигдаль Сон Вон Пхьон. Більш за все, що саме цю книгу я буду читати у влозі для моїх спонсорів, тому що вони її обрали, але вона набрала однакову кількість балів ще з однією книгою, я вам далі трішки її покажу. Сама вже, напевно, буду вирішувати, якщо ніхто не доголосує, вирішальний свій голос не залишить, то я буду сама вже вирішувати, яку більше хочу прочитати. Але, напевно, все-таки зараз я розумію, що більше я схиляюся до читання книги «Мигдаль». Про цю книгу я мало знаю, тільки те, що у головного героя є якась хвороба, він народився із вродженим невмінням відчувати якісь емоції. І він у нас знайомиться із якимось дуже екстравагантним, дуже експресійним юнаком. І мені здається, що ось той новий знайомий буде викликати в нього дуже багато різних емоцій і заводитиме його в якісь дуже такі несподівані повороти сюжету. Наступну книжечку я вже навіть встигла трішки надкусити відразу після того, як я її купила в книгарні, сіла в метро і вирішила, я хочу дізнатися, що ж там такого цікавого. І взяла читати «Міністерство часу» від Каліан Бредлі. Він її минуле, вона його майбутнє. Я майже нічого не зрозуміла за перші двадцять сторінок, що я прочитала. Тут дівчина приходить на нову роботу, їй розповідають, що в них є якийсь такий приборчик, який може транспортувати людей із минулого в теперішнє. І ті люди, які в тому своєму минулому житті вони ніби мали би померти, їх тут нібито воскрешають і дозволяють їм жити у теперішньому часі.
І їм потрібні такі люди, яких називають мостами, які мають пристосувати цих людей із минулого в теперішнє життя. І наші головні героїні дають в опіку чоловіка, вже такого доволі дорослого, він дуже такий симпатичний, сексуальний, і вона має з ним прожити у своїй квартирі цілий рік. Не знаю навіщо, це якісь такі у них правила там на роботі. Начебто в минулому житті він був капітаном корабля, який здійснював експедиції в Арктику. Дуже цікаво. Я так розумію, він нібито мав би загинути в своєму минулому житті, але його чогось там вихопили, і він їм у теперішньому більше потрібен. Будемо читати, це наукова фантастика, і я ще такого ні разу не читала. Надіюсь, що ця книжка мені дуже сподобається, тому що надій на неї покладено дуже багато, і ті перші двадцять сторінок мене такі добряче злякали. Забула вам показати книжечку із невеличкого книгообміну з моєю подругою Настею. Це Берджес Гріфт, Суд англійські вбивства від Керолайн Грем. Я нічого не знаю про цю книжку, мені дуже цікаво подивитися, що тут Настя відмічала. Я пам'ятаю, що Настя мені розповідала, що книга їй сподобалась, але не прям, щоб щось таке вау, того, в принципі, вона в бібліотеці її не хоче в себе тримати, перечитувати не буде, але це було доволі таке атмосферне чтиво, тому я свідомо залишаю цю книжку на якісь такі осінні читання, коли мені забракне атмосфери трилерів Агати Крісті, тоді я знатиму, куди звертатися. У мене тут є декілька книжкових подаруночків, а точніше три книги. І дві з них мені подарувала Ангеліна з каналу Ангеліна Читай на моє день народження. Ми трішки пізніше в кав'ярні зустрілися, і вона подарувала мені дві заключні частини ось цього циклу Сюзанни Колінз про голодні ігри. Це «Полум'я займається» та «Переспівниця». Чесно кажучи, мені було дуже сильно приємно, і я дуже зраділа, адже я бачила, що хтось таки забронював ці книжки в моєму вішлисті, але так і не подарував. І мені здавалося, що ну сто відсотків мені хтось подарує ці книги, знаючи, як мені сподобалися «Голодні ігри» перша частина. Тому я дуже здивувалася, коли на день народження у всіх посилочках я цих книжок не побачила. А виявляється, що це Ангеліна їх забронювала, і вони чекали на мене просто трішки пізніше. Я вже навіть почала читати «Полум'я займається», наклеїла тут стікери, але я так і не продовжила її читати далі. Мені якось в моменті після іншої книги, яку я нещодавно закінчила читати, я вам також її покажу в цьому відео, мені перехотілося на деякий час читати книжки, де є якісь ігри на виживання, тому я поки що її відклала, але обов'язково буду повертатися. Із наступного подаруночка ми з вами плавно переходимо до трьох книжечок ер ем, які в мене з'явилися в бібліотеці. І це подарунок від Марини з каналу Книголісся, це «Обіцянка дракона» Елізабет Лі. Ця книжка така красива, що я просто не можу на неї надивитися, не можу нарадітися, що в мене вже повна колекція зібрана, і перша, і друга частина цієї дилогії в мене є. Якщо вони мені сподобаються, то я задумаюсь про придбання приквілу. Дуже красива книжка. Мені це просто один із найгарніших корінців серед усіх книжок в ер ем. Ну, дуже вони мені подобаються. Тепер залишається надіятися, що ця дилогія мені дуже сильно прийдеться по смаку, тому що покладаю на неї я великі надії. Надіюсь, що я не розчаруюся. Ну, я вже вирішила показати їх дві вам відразу. Зовсім скоро намагатимуся вже взятися за прочитання першої частини «Шість багряних журавлів». І потім подивимося, наскільки сильно мені сподобається ця історія, чи захочу я відразу її продовжити, чи зроблю невеличку перерву. Я поки що не впевнена, що ці книжки мені сподобаються, але вони такі красиві, що я якось, маючи таку можливість їх придбати, їх попросити, щоб мені хтось подарував, я захотіла це зробити. І тепер я просто спокійно дивлюся, як вони у мене є, як вони лежать і чекають свого прочитання. Тому скоро очікуйте відгук на шість багряних журавлів, я думаю. Наступні дві книжки від видавництва ер ем я вже сама собі придбала, і перша із них – це «Величезний пухляш». Після того, як я подивилася відео моєї подруги Лени про цю класичну історію, я зрозуміла, що у нас наскільки з Леною співпадають смаки в класичній літературі, що якщо я куплю собі цю книжку, якщо я її прочитаю не прямо зразу, навіть потім якось, то я все одно впевнена, що я отримую величезне задоволення від читання. Це «Ярмарок суєти» Вільяма Мейкпіса Текерея. Я ніколи не знала, що його звати Мейпіс. Мейпіс Текерей. Ярмарок суєти. Мені не подобається назва суєти. Я би хотіла, щоб тут була марнотратства ярмарка, але вже якось так вибрали ер ем, то вже так і буде. Це перша моя книжка із їхньої класичної серії. І, в принципі, мені подобається це видання і якість його також хороша. Подивіться, який тут шрифт. Ну, не такий великий, як, наприклад, у книжках Колін Гувер чи інших книгах ер ем, але все-таки не такий маленький, як я очікувала і які у них бувають. Тому я прям дуже рада, що вона в мене з'явилася. Чесно кажучи, я не знаю, про що ця історія. Я подивилась повністю Ленине відео, яке присвячене цій книзі. До речі, переходьте і подивіться його також. Але наскільки там Лена ось так говорить про неї, <laughs> що я до сих пір не знаю, про що вона взагалі буде. Але те, що автор хотів вкласти в цю історію, мене зацепило, тому однозначно буду читати. Така вона пухляшка гарненька. Скільки тут сторінок? вісімсот сімдесят три. Якщо хтось, крім Лени, ще читав «Ярмарку суєти», то обов'язково напишіть мені в коментарях, чи динамічна ця історія, чи цікава, чи вона вам сподобалась, чи не сподобалась, мені буде дуже цікаво дізнатися. І останню книжку ер ем я вирішила собі придбати, тому що на неї була ну дуже приваблива ціна. Хтось на барахолці її продавав буквально за триста гривень, і я подумала, що? Вона така красива?
Як можна її не купити? Її треба прочитати восени, додати в якусь цікавеньку підбірку для вас. І це остання оповідка квіткової нареченої. Я ледь-ледь себе стримала, щоб не сказати книжкової. У мене прям язик уже хотів <laughs> сказати це. І в попередніх відео я так і казала, що тут у мене книжкова наречена. Від авторки чи автора Рокшані Чокші. Я нічого цього автора не читала. Мені дуже подобається, як ар ем оформили цю книжку. О, це авторка, дуже красива, молода, прям взагалі дуже красива дівчина. Подивіться тільки на. Боже, Боже, як це гарно. Я ще не бачила ар ем книжок по чорному чи по синьому, золотим намальовано тут все. Дуже вона красива, тут такі форзаці атмосферні, вони, до речі, різні. І ось такий чудовий зріз із птахами, ключиками, якимись цепочками. Дуже гарно виглядає. Надіюсь, що вона мені сподобається. Також нічогісінько я не знаю про сюжет цієї історії. Подивіться тільки, на який тут класний шрифт. М-м-м, тут дуже мало сторінок. триста одинадцять сторінок. У, це прочитається дуже швидко. Надіюсь, що дуже захопливо. Я бачила відгук Олесі з каналу Літералі Леся, що тут цю книгу треба брати і читати не заради сюжету, а заради атмосфери, якихось таких гнилих квітів, такого нуару, будуару. Ну, прямо таки вона дуже атмосферна. О, я теж тільки но помітила, що тут на обкладинці є лиця жінок, з яких виростають квіти. Тільки но придивіться. Так прикольно виглядає. І ось тут такі золотенькі квіточки, квіточки, квіточки ластівки. Буду читати. Відгуки я поки що не бачила, крім Олесіного ніякого, але ну, гріх таку красу було не купити за триста гривень. Ви також погоджуєтесь. Наступні чотири книги в мене від видавництва «Ранок» та «Readberry». Почнемо ми, напевно, із самої красивої, на мою думку, книги, тому що вона повна дуже красивих ілюстрацій. Це книжечка від видавництва «Ранок» дитячого, це Енн із зелених дахів від Люсі Монтгомері. Це дуже красива книга, я дуже довго хотіла її для своєї донечки. Вона ну, така вже весняна, така красива. Я починала дивитися цей серіал, і він мені дуже сподобався. Але потім я зрозуміла, що я все-таки не серіальна людина. Це просто краса неземна. Надіюсь, що цей звук не дуже сильно буде в мікрофоні вам заважати. Звук гортання сторінок. Ну тільки не подивіться. І дуже гарно шрифт видно. І які красиві ілюстрації, як вони описують сцени із фільму. Дуже все гарно. Тут уже наша Енн буде і доросліша, не тільки там підлітковий якийсь такий вік чи дитячий. Просто Ммм, як це можна було не купити, я не знаю. Прочитаю цю історію в такому вигляді, ілюстрованому, а потім вже буду дивитися, чи хочу я читати книжки повністю, які без ілюстрацій, просто які виходять у видавництва Урбіно. Але я вважаю, для такого першого знайомства з цією історією ця книжка дуже класна. Надію, що моя донька підросте і також прочитає цю історію, тому що вона неймовірно красиво ілюстрована. Ось цю книжку я планую вже сьогодні почати читати. Наступні три книги будуть від Readberry, і першу із них я вже навіть встигла прочитати, це «Безсила» Лорен Робертс. Здобич, мисливець, створені одне для одного. Ця історія в мене читалася довго, про неї я вам розповім у своєму прочитаному. На цю історію в мене вже виходив відгук у вигляді рілс у моєму інстаграмі, тому якщо ще не підписалися, то обов'язково підписуйтесь, будете бачити першими мої враження на книжечки. У цьому світі в нашій головній героїні немає сил, а всіх інших людей є. Їй доводиться все життя брехати, переховуватися, щоб її просто не вбили, але потім вона випадково грабує принца і її викликають на якісь там ігри, типу як голодні ігри, але трішки по-іншому. Якщо читали цю історію, то обов'язково напишіть, а особливо, якщо ви читали і голодні ігри, і безсилу, то напишіть, що вам більше сподобалося. Наступну книгу я собі дуже сильно хотіла, тому що я наслухала, що це дуже цікаве скандинавське фентезі із такою сильною головною героїнею, в якої є свій такий стержень, свій характер, і тому я дуже захотіла прочитати «Долю вписану в кров» від Даніель Єнісен. Подивіться тільки ну, на це оформлення. М-м, Боже! А друга книга – це дилогія чи трилогія планується, я точніше не пам'ятаю. Знаю тільки, що це перша частина, я вже бачила оформлення другої. Вона така коричнево-червона, і тут, по-моєму, вже інша жіночка намальована, чи така сама. Але ось це, це поєднання кольорів, коричневий та бірюзовий, це просто щось нереальне. Цієї книги така цікава анотація, деякі моменти я вам зачитувати не буду, тому що вважаю, що це може бути спойлером, але деякі все-таки хочу зачитати. Усе почалося з патрення риби та палкої мрії Фреї бути воїтелькою. Так, вона обтяжена шлюбом з ненависним чоловіком, але в її крові таємниця, наскільки жорстка, що навіть богам цікаво, як обернеться життя цієї смертної. Епічна романтика скандинавської міфології, зрада, вбивства, магія та заборонене кохання в першому томі саги про невиткані долі, шалений екшен і приголомшливий фінал, запорука вибухового продовження. Хоробра, стійка, співчутлива героїня, увесь тягар світу на її плечах. Я надію, що вона той тягар витримає і що ця книжка дуже класно закінчиться, так класно, що я буду дуже сильно чекати на її продовження. Надію, що воно незабаром буде вже виходити. Побачила, що тут ще прикольно так розділи оформлюються. Дуже-дуже красива книга. Я думаю, що своїм оформленням вона дуже багатьох поціновувачів епічного фентезі до себе буде приваблювати.
Наступну книгу я вирішила прочитати через її безмежно літнє оформлення. Це перша частина із квадрології, тут буде чотири частини, і тут нібито буде оповідь вестися від кожної із головних героїнь. Перша – це оповідь Ейвері, друга оповідь Ізабели, потім Одіни і потім Лі. І дуже красиво ці всі чотири книги будуть разом виглядати, і з іншого боку вони будуть так схоже виглядати, що якби не ось ці цифри на обкладинках, одна секунда, два життя, три припливи, чотири секрети, ми б не зрозуміли, яка частина перша, яка друга, яка третя і четверта. Тут у нас буде історія із вайбами «Світанку Малібу» Тейлор Дженкінс Рід, плюс «Востаннє, коли я збрехала». По тому, як я прочитала анотацію, вона мені дуже сильно це все нагадала. Тут у нас їдуть відпочивати до моря, до океану п'ять подруг, але десь одна із них зникає, потім проходить дуже багато років, і одна із цих дівчат повертається на це узбережжя, щоб залікувати своє розбите серце. Тут ось у нас така є також карта красива. І одним із припливів туди приносить чиєсь тіло. Цікаво, чи це було тіло отієї дівчини, яка зникла, чи то була не вона. Дуже мені буде цікаво, чи це буде не одна й та сама історія, яка буде розповідатися очима всіх чотирьох дівчат, чи, можливо, щось цікавіше авторка придумає. Подивимося. Я планую її, в принципі, скоро брати читати. За ось ці дві книжки проголосували однаковісінько. Тому я буду вирішувати між ось цією і ось цією для свого спонсорського влогу. Наступними я покажу вам дві книжки від видавництва «Небо». Це «Зловісний» Вікторії Шваб. Я ще не знайома із цим циклом Шваб. І мені здається, що він має бути дуже атмосферним, таким також готичним. Ось ця взагалі ілюстрація мені дуже нагадує серіал про Сабріну від Netflix. Знаю, що це буде якась історія від найкращих друзів до найбільших ворогів. І тут нібито чи дві, чи три частини мають бути, мені здається, начебто дві. Наступна називатиметься «Мстивий». Наступна книга, вона вже в моїх епічних планах на прочитання, можливо, на початку осені. Це «Елантріс» Брендона Сандерсона. Я вже вам казала і показувала її в попередніх відео, якщо хтось не дивився, то, напевно, ще не бачив, що вона в мене з'явилася. І ця історія, з одного боку, мене дуже приваблює, а з іншого боку трішки лякає, тому що я не знаю, чи це був вдалий вибір для знайомства, але подивимося. Треба якось вже з чогось починати, з чогось пробувати. Я знаю, що це одинична книга, яка не входить ні в яку серію, тому, в принципі, якщо мені не сподобається, то нічого страшного. Вона тут дуже-дуже красива по оформленню. Просто вау! Ось ця мені дуже ілюстрація подобається. Тут також багатько сторінок, такий збільшений формат, сімсот тридцять п'ять сторінок. Але шрифт тут нормальний, десь як у ар ем у ярмарки суєти, тому Буду найближчим часом також приділяти їй увагу та читати. У мене з'явилася одна книжечка англійською, яку я купила собі на секонд-хенді. І, до речі, я подивилася, що на Якабу вона у нас також продається і коштує десь приблизно шістсот вісімдесят-сімсот гривень, а я її купила на завозі в перший день на вагу за сто тридцять гривень. Це Libby Page, The twenty-four Hours Cafe. Це у нас буде якась така немаленька історія, тут чотириста двадцять дві сторінки, ось таким ось шрифтом, про двох подруг, які працюють в цілодобовому кафе, до яких приходять якісь інші люди, які працюють в інших бутіках там або також кафешках цілодобових, і вони будуть розповідати їм про якісь моменти із свого життя. В неї хороший рейтинг, десь приблизно чотири чи чотири і два навіть. Бачу, що ця авторка ще багато книжок написала, як мінімум ось ці ще дві. І ще я подивилась їхні анотації, вони доволі такі цікаві, тому подивимося, чи в мене з нею складеться, коли я захочу щось таке легеньке прочитати, напевно, якесь драматичне, романтичне, то візьму собі цю книжечку почитати. І останні чотири історії в цьому відео – це книжки від видавництва «Віват». Дві із них – це однієї авторки книги, які нещодавно заполонили наш книжковий ринок, і я все більше бачу відгуків на них і кажуть, що ця авторка неймовірно красиво пише. І я говорю про Енн Наполітано. І тут у мене дві її книжечки – це «Любий Едварде» та «Привіт, красуне». Напевно, першою я все-таки хочу прочитати «Любий Едварде», щоб... Так, тут у мене вже <laughs> закладинка випливає, я вже намагалася її починати читати, але щось мене тоді відволікло. Це у нас буде історія про єдиного хлопчика, який вижив в авіатрощі. Будуть також різні розділи від інших людей, які також летіли в цьому літаку, які в них були негаразди в житті, або яке щастя вони на той момент переживали, і тому це ще більш трагічніше розуміти, що вони потім в кінці розіб'ються. Я відчуваю, що тут не одну сльозинку я пущу на цій історії. Моя подруга Міла мені дуже сильно її рекомендувала, тому я їй довіряю і в найближчий час буду братися за прочитання цієї історії. І наступна книга, як ви вже бачили, це «Привіт, красуне». Мені дуже подобається її оформлення. Ще також є один із варіантів оригінального оформлення, це така ж сама картина, тільки ось вона має таку ніжну рожеву рамочку. І так красиво, і з рожевим також було б дуже красиво. Я знаю, що це така доволі велика, об'ємна сімейна сага із секретами різних поколінь. Тут у нас на п'ятсот двадцятій сторінці тільки подяки починаються. Тут у нас головний герой, який має якесь драматичне дитинство, він щось там в тому дитинстві таке сталося, що це дуже повпливало на його стосунки із батьками. І тому він дуже був радий закохатися в дівчину, в якої дуже дружня величезна сім'я. Крім неї, там ще є троє сестер, які всі дуже між собою близькі, які дуже класно спілкуються, і тому його ось там так мило приймають, огортають таким теплом. Я знаю, що тут будуть розділи від різних головних героїнь про кожну із цих сестер, також розділи від цього головного героя Вільяма. Мені дуже цікаво, які ж такі таємниці криються в його минулому, тому Хочу незабаром також взяти її прочитати. На наступну історію вже почула скільки різних відгуків, компрометуючих один одного, тому що хтось каже, неймовірно класна книжка, хтось каже, взагалі така нецікава книга, що просто не змогла дочитати. І говорю я про Беладонну Адалін Грейс. Мені дуже подобається її оформлення. Ці форзици, м-м, це просто вкус. Дуже-дуже смачненько виглядає. Це такий класний квадратненький формат книги, дуже класно вона розгортається і класний шрифт. Знаю, що тут про дівчину, яка має надздібність бачити різних духів, померлих людей. І ось її дуже багато років не можуть нормально вдочерити, її постійно повертають, і ось знаходиться якийсь дуже-дуже дальній родич, який забирає її до себе в маєток. Там живе цей чоловік і його сини, і з їхньою матір'ю щось сталося, і вона потім починає в цьому будинку бачити дух їхньої матері, яка розповідає, що з нею сталося, і намагається добитися того, щоб наша головна героїня нарешті викрила того, хто в цьому винен. Тому я дуже зацікавлена в цій історії, кажуть, що тут взагалі ця детективна лінія не на основному плані, і тут дуже цікава лінія любовна. Не буду вам казати з ким, але тільки но я про це дізналася, така інтересно, <laughs> дуже-дуже цікаво, тому скоро буду братися за її прочитання. І остання книжка в цій підбірці моїх книжкових покупочок – це енциклопедія Фері від Емілі Вайлд. Яка це красива книжечка. Вона мені чимось нагадує, не знаю, якийсь блокнотик для рецептів, така вся грибочки, така якась ожинка. Воно дуже вона красива, такі ніжні форзици. Також той же самий квадратний зручний формат. Нічого не знаю про цю історію, чесно кажучи, не хочу собі нагадувати, читаючи анотацію. Чула, що ця книжка дуже така розмірена, романтична і чимось навіть е, трішки за своїми вайбами схожа на дослідження утоплення Авріт, так. І саме ось це таке порівняння мене дуже в цій книжці зацікавило, і я захотіла її через це взяти прочитати, тому що дослідження утоплення мені дуже сподобалось. Тому надію, що також скоро, ще до осені, намагатимуся встигнути прочитати цю історію. Мені вже ж не віриться, що вже половина літа пройшла, і скоро осінь. Таке холодне літо було, а зараз просто якесь пекло. триста сорок сім тут сторінок. М-м, історія Емілі Вайлд і Вендела Бемблі продовжується у книзі два, тут пишуть в кінці. М-м, це не одиночна історія. До речі, я <laughs> дуже довго думала, що це авторку звати Емілі Вайлд. Насправді її звати Гізер Фосет.
А це енциклопедія Фейрі Емілі Вайлд, головної героїні. Скоро будемо також, я думаю, читати, знайомитися і буду ділитися з вами своїми враженнями. Ну ось і все, друзі, я вам розповіла про всі свої новенькі книжечки в бібліотеці. Я вирішила не повертатися до тих книг, які мені подарували на день народження, тому що тоді б це відео просто було якесь безкінечне. Я вже хочу пошвидше його змонтувати для вас та викласти. Тому хто не дивився моє відео із книжковими подаруночками на день народження, то просто переходьте і подивіться там на всі інші книги, які я вирішила не показувати в цьому відео. Дякую вам, друзі, за увагу. Зовсім скоро побачимося у нових відео. Якщо ви сумуєте за мною, за моїми відео і хочете бачити їх більше, то підключайте собі спонсорство. Як завжди, в описі під цим відео будуть різні тайм-коди, посилання на мої соціальні мережі, посилання на підключення спонсорства, тому обов'язково туди заглядайте. Ну що, друзі, будемо вже з вами прощатися. Я бажаю вам в цьому липні прочитати одну із найкращих книжок цього читацького дві тисячі двадцять п'ятого року, про яку ви мені потім напишете в коментарях. Зовсім скоро побачимось, друзі. Па-па!